Військовослужбовець ЗСУ Данило Картель, можливо, це його позивний, можливо, прізвище, я не знаю, написав текст, який зачіпає за серце. Цей допис мало хто зрозуміє. З 2019 року я став фермером і був ним до 2022 року. Взимку я виїжджав на поле, щоби побачити рівень снігу. Якщо його було мало, я хвилювався, щоби земля занадто не перемерзла. Навесні ми обробляли землю, вибирали каміння, застосовували технологію no-till, щоби не руйнувати її мікроструктуру, щоб зберігати природній стан, а пізніше засівали. Влітку я приїжджав на поле, щоби взяти жменю землі на його початку, десь у середині і наприкінці. Я хвилювався, якщо земля була пересушена. У кінці літа збирали врожай. Восени ми годували землю, залишали те, що належало їй по праву. Пізніше засівали озимими. Я був дитиною міста. Ненавидів у дитинстві працювати на городі, допомагати батькам на дачі. Але життя хитре на вигадки. Серед безлічі можливостей я прийшов до фермерства. Є щось дивовижне у цій праці. Вона вимагає дисципліни, самовіддачі, є надихаюча сила, коли ти все зробив вірно і збираєш свій врожай. А головне – запах землі. Це був не лише запах поля, а запах свободи, запах можливості, запах її життя. Зараз, коли я бачу поля, вкриті підбитою технікою, спаленою вибухами, коли я беру зараз жменю цієї землі, я не відчуваю її життя. І для мене фраза «вони вбивають нашу країну» має і цей зміст. Для мене це так само, як вбивство наших жінок та дівчат, що могли народити, дати нове життя. Цей допис мало хто зрозуміє. Від каналу «Самий сік». Наслідки нападу нацистської Росії на Україну ми ще навіть до кінця не розуміємо. Автор правий. Геноцид не те, що може статися з українською нацією, він насправді стається уже 2 роки, уже третій рік пішов. Все те, що відбувається, це вже і є геноцид. Те, скільки дітей не народилося, те, скільки жінок виїхали за кордон, те, скільки із них не повернуться ніколи. Але до цього також треба додати ще і екоцид. От те все, що відбувається з нашою землею, те все, що сталося після підриву дамби на Дніпрі, це все теж наслідки. А скільки замінованих територій, а скільки ще десятків років їх треба буде розміновувати. Автор повністю правий. Ми навіть самі ще не розуміємо усіх наслідків цієї війни. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!